Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 25 лютого понад три рази на день злітали міги, з Астрахані лунали тривоги по всій країні. Паралельно з цим окупанти ховають свої Су-57 в Астраханській області. Країна-агресорка РФ майже напевно використовує свої найновіші винищувачі Су-57 для запуску ракет по Україні, але робить це тільки зі своєї території, щоб не втратити свої сучасні літаки. Зазначається, що Су-57 Філоу є найдосконалішим російським надзвуковим бойовим реактивним літаком п'ятого покоління, який використовує стелс-технології та найсучаснішу авіоніку. Центрально-повітряно-космічні сили Росії майже напевно використовували його щонайменше від червня 2022 року. Однак ці місії Су-57 ймовірно обмежувалися польотами над російською територією та запуском ракет великої дальності класу повітря-земля або повітря-повітря на території України. Останні комерційно доступні знімки показують 5 Філоу, розміщених на авіабазі Ахтюбінська, Астраханська область РФ, де розташований 929-й льотно-випробувальний центр, оскільки це єдина відома база Су-57, ці літаки, ймовірно, брали участь в операціях проти України. Росія найімовірніше надає пріоритет уникненню репутаційної шкоди, скорочення перспектив експорту та компрометації чутливих технологій, які можуть виникнути внаслідок будь-якої втрати Су-57 над Україною. Це свідчить про те, що Росія продовжує уникати ризику щодо використання своїх військово-повітряних сил у війні, дають у Британії. Зовсім нещодавно там лунали вибухи, про які ми з посиланням на анонімні телеграм-канали повідомляли декілька днів тому. Як пишуть джерела, самі пілоти не постраждали і дешеві літаки не постраждали. От мігам та двом Су-47 дісталося серйозно, але росіянам довелося міняти місце дислокації, оскільки база була розсекречена повністю. Як пишуть експерти, прозвучала версія, що удари по таких цілях РФ могли бути нанесені і нашим оперативно-тактичним комплексом «Грім» та дронами «Бобер». За словами експертів, ще звучала версія про удар ракетою «Нептун», адаптовану для ударів по наземним цілям в той момент. Росія вже більше 2 років із завзяттям маніяка обстрілює усю територію України ракетами і всім, чим тільки може, причому завдає ударів не тільки по військових об'єктах, а й по житлових будинках, лікарнях, школах і дитячих садках, забираючи життя тисяч мирних українців. І тільки зараз Захід дозволив Україні бити по території Російської Федерації. Таке рішення підтримали понад десяток країн Заходу. Тож тепер ЗСУ можуть сміливо завдавати ударів західною зброєю по російських військових об'єктах, аеродромах або російських бойових літаках на території РФ. Україна вже скористалася дозволом США завдавати ударів «Хаймарс» по території РФ у Білгородській області. Було знищено установки С-300, С-400, які, зокрема, били по Харкову. У Росії, звісно, зняття табу на використання західної зброї по військових об'єктах РФ викликало істерику і черговий вал погроз фатальними наслідками ядерної зброї. Військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов в інтерв'ю Главреду розповів, як дозвіл Заходу бити по території вплине на дозвіл на фронті та перебіг війни, які проблеми це створить Росії та угрупуванню її військ на території України, скільки за таких умов ще може тривати наступ російських окупантів, а також Чи може відповісти Путін на це рішення Заходу та удари України по території РФ? Найімовірніше, Захід до цього рішення підштовхнула незгода Росії йти на будь-які переговори або поступки. Усе це відгумини колишньої великої геополітичної гри, яку ведуть Сполучені Штати Америки. Таким чином, Штати тиснуть на РФ для ухвалення певного рішення, найімовірніше, щодо врегулювання нашого конфлікту. Причому США не кидаються одразу всіма козирями, і навіть цей козир дозвіл бити по РФ вони розділили на дві складові. Зараз Вашингтон дозволив бити по території Російської Федерації зброєю дальністю 80 кілометрів, а ракетами до 300 кілометрів. Поки що ні. Думаю, це буде наступний крок, коли він буде зроблений, сказати складно. Усе залежить від Росії. Путін свою колоду козирів вичерпав. Ядерну зброю ми в розрахунок не беремо. Наймовірніше, до неї існує негласна домовленість про те, що якщо буде навіть спроба РФ застосувати ядерну зброю, то Сполучені Штати Америки залишають за собою право розгромити угрупування російських військ на домовленість території України. Про це говорили Байден і Джонсон ще навесні 2022 року. Тепер Росія змушена підтягнути свої резерви від кордону. Це означає, що РФ уже не зможе повторити варіант харківського вторгнення, адже ми почнемо бій біля кордону прикордонного стовпа, коли російські війська перетнуть наш кордон на глибше 80 кілометрів на території Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.